Міні-відгук від нашого партнера Дмитра. Дмитро, скажіть, будь ласка, як вам консультація, питання, на всі питання отримали відповіді чи ні?
Так, консультація дуже чудова. Богдан дуже приємна людина. Він мені розказав і пояснив все для того, щоб почати, наприклад, новий інстаграм-магазин і як розвити вже який є інстаграм-магазин. Дуже багато фішечок мілких розказав. Порадив способи розвитку, додаткові курси і, можливо, ще на що можна розраховувати в цьому курсі.
Да.
Дуже вдячний за цю консультацію. Ми ось майже більше години Богдан виділив для нас часу.
Я тільки радий для вас, щоб саме головне, Дмитро, щоб у вас все вийшло, щоб ви стартували і щоб з'явилися перші продажі.
Дякую.
Тому що Пром — це платформа, на якій ви продаєте, це гарна платформа, але Інстаграм може давати ікси від прома, то, що у вас є. Тому я тільки за. Якщо у вас виникнуть також ще інші питання, можете звертатися, завжди радий буду допомогти.